Отже, як правильно обрати тую для формування спіральної форми? Найкраще підходять туї смарагд. Чому? Тому що вони самі по собі доволі пишненькі, швидко ростуть, тобто ваша форма за один сезон, умовно, досить гарно виповниться. Найкраще обирати тую на один стержень. Отут у нас, бачите, раз, тут навіть три, від самого низа йде три розгалуження. Але ідеально це туя на один стержень. Зараз будемо її шукати. Так, от це в нас туя від самого низа до верха йде на один стержень. Тут є трошки невеличке розгалудження, але це вже з середини туї, тобто не від низа. Якщо цю вітку тут відстригти, в нас не відпаде від самого низа великий кусок хвої. Тому це не страшно, головне, щоб знизу не йшло 2-3 стержня. Формувати спіральну тую можна навіть від маленької там рослинки 60-70 см. І потім уже самостійно, по мірі того, як вона буде зростати, доводити, додавати поступово виточки.